Днями в Білгород-Дністровському краєзнавчому музеї відбулася презентація виставки картин «Золоті серпанки» нашого земляка, молодого та талановитого художника Івана Волошина, володаря гран-прі у третьому міжнародному мистецькому конкурсі «Панорама Арт», учасника багатьох мистецьких фестивалей і конкурсів, лауреата Національної спілки художників України. З роботами автора Акерман знайомий за попередніми виставковими проєктами «Молитва» та «Довга війна». Монументальне полотно «Молитва» відкарбувалося в пам'яті кожного тавром пам'яті та печалі. І ось п'ятдесят дві нові роботи живопису під яскравою назвою «Золоті серпанки» предстали перед поціновувачами мистецтва.
Золоті серпанки, той золотий туман, він присутній на всіх усіх роботах Вані Волошина. Картини на цій виставці – це картини як вікно у всесвіт. Це маленькі історії художника, які розказані його мовою.
Тут кожен образ, кожна деталь випромінює світло і тепло, сюжети полотен, ніби спалахи мрій автора про мирне завтра, про тихі світанки, про родинні вечори за філіжанкою ароматного чаю на ганку рідного дому. Поміж схожості робіт була одна, яка відокремлювалася – натюрморт таємниці буття в техніці лісировки з глибоким філософським змістом.
Это наложение тонких, прозрачных э, слоев краски на белое, на белую грунтовку, на белое полотно. В результате получается неимоверная красота переливчатости цвета и теней. Мы получили э, прекрасную, красивую, э, изысканную работу, которая действительно, э, ну, на мой взгляд, уже стала шедевром.
Символізм цієї роботи в кожній деталі. Пісочний годинник, ключі, бокали і призми – все говорить без слів про сутність життя, про вчора, сьогодні і завтра художника.
Цикл робіт «Незламні» про події російсько-української війни зараз експонується в державних установах України. Його монументальне полотно «Молитва» стало головним акцентом виставкових проєктів «Молитва» та «Довга війна», які було реалізовано в музеї у дві тисячі двадцять третьому, у дві тисячі двадцять четвертому роках. Сьогодні на виставці представлені п'ятдесят дві роботи художника. Це натюрморти, пейзажі, які виконані різними стилями і в різній техніці. В них художник реалізує свої ідеї, емоції і створює геніальні шедеври.
В кожній картині крізь легку поволоку вранішніх золотих серпанків проглядається надія, віра і любов. Вітер, вода, сонце, небо – все оживає і огортає хвилею затишку та мрійливості. Символізм був присутній у всьому.
І дивлюсь і думаю, оці дві біленькі квіточки, як ото, знаєте, оця виставка ем, Івана Волошина, це якийсь такий островок в цьому В світі зараз. І коли дивишся, то перед тобою цілий океан чувств, емоцій, доброти і любові. Є таке висловлення: люба епоха потребує собі титанів. Вона ж їх собі і народжує. І ось наш Іван, мені кажеться, це титан, а ще більше гордість, що він з нашого міста. Я дуже вдячна Івану, дуже вдячна вам, всім працівникам музею, що ви нас радуєте, наших містян, таким світлим островком.
Легкий приємний вітерець вранішня імла, як солодкий зефір, вкриває неповторну первозданну природу на роботах художника Івана Волошина, вглядаючись в які ніби переживаєш катарсис, очищення, лікування.
Просто неймовірно, тому що ми потрапили в інший світ. Світ добрий, сонячний, дуже багато повітря. І ти забуваєш про те, що повітряна тривога, що війна. Ці картини можуть лікувати людей. Я просто от зайшла і побачила, що ну, чисте повітря вдихнула. Це неймовірно, неймовірно просто. Дякуємо Івану.
Розмаїття сюжетних ліній в стилі імпресіонізму серед пейзажів виставки дарувало піднесені почуття і переносило присутніх то на узбережжя з переливами водної гладі, то на ганок затишного двору, де живе і натуральне поєднувалося з рукотворним, майстерністю руки автора, техніки, фарбами та переливами.
Я большая поклонница творчества Ивана Волошина. У меня большая коллекция его картин, уже больше тридцати штук. Я надеюсь еще их покупать. Э, Прекрасное впечатление от этой выставки. Здесь новые работы, которых я еще не видела. И Татьяна Павловна сделала акцент на лессировочной технике, но большинство картин все-таки в технике импрессионизма. И это техника впечатления. И впечатления здесь прекрасные, светлые, замечательные, радостные.
Напівпрозорість сонячних ранків, ніби легка вуаль, загадково перевтілювалась в образи, оживляючи їх. Здавалося б, ось-ось подих вітру, сонячний промінь, вологість повітря наповнять виставкову залу, і золотий серпанок осяє все навкруги. Ви затамували подих? Тоді вам на виставку «Золоті серпанки» Івана Волошина, яка ще довгий час радуватиме любителів живопису в краєзнавчому музеї. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.